Що ж, всім привіт! Мене звати Петро Петровський, і ви на YouTube-каналі Петро Петровський і його скульптура. Можливо, хтось мене не знає, і є мала ймовірність, що хтось дивиться це відео, хто мене не знає особисто і не натрапляв, не натрапляв в соцмережах. Для тих я розкажу, що в Інстаграмі і в Тіктоці, і раніше ще в Фейсбуці, до речі, мене вже нема в Фейсбуці, я робив таку штуку, як вечірня рубрика. Раніше я називав вечірня рубрика «Останні новини». І там я розповідав, що в мене в житті відбувається в професійному плані, що я взагалі роблю, над якими проектами працюю, як просувається робота над скульптурами, і там звук, музика, все, що я якби продукую в цей світ і що можна знайти в інтернеті, онлайн, або потім десь побачити в різних галереях. І цей формат я вже ну, доволі довго продовжую, і ну, соцмережі заточені під те, щоб робити короткий, бажано, можливо, такий хвилинний якийсь формат роликів, де дуже стисло, дуже так насичено, все так тулять тобі інформацію, ти бігом дивишся за перші секунди, якщо не зрозумів, то перегортаєш і взагалі дивишся без звуку. Е, мені це трошки не підходить, того що я сам більше дивлюсь YouTube, дивлюсь його більш вдумливо, намірено, зі звуком. Можливо, моя аудиторія теж, яка буде дивитись тут на Ютубі, звикша саме до такого формату. Трохи про себе. Я професійний скульптор, маю вищу освіту по скульптурі, це Львівська національна академія мистецтв, монументально-декоративна скульптура. Я там провчився шість років, успішно завершив, встановив дипломну роботу. Перед тим я участвував в різних виставках, проектах ще в шкільні роки, і після академії я так само довгий час займаюся скульптурою. Якийсь період близько двох років я займався реставрацією архітектури в Львові. Тому маю багато досвіду і маю що розказати про це. Зараз це відео таке більше, можливо, навіть для моїх знайомих і тих, хто, наприклад, дивиться вечірню рубрику в Інстаграмі, слідкує за нею, просто ви тепер отримуєте ширший варіант. Це експериментальне відео, тому можете судити його як хочете. Якщо ви, в принципі, його дивитесь, це вже класно. Якщо ви ще підпишетесь на цей канал, там поставите вподобайку, взагалі супер. Того що я на це, ну, трачу свій час, пробую, можливо, у вас це десь трошки десь розважає, вам якусь дає інформацію корисну. Може, ви просто заглушуєте думки про майбутнє смерть і свої внутрішні діалоги тим, що дивитесь відео, як вам хтось розказує. Як казав один мій знайомий, не треба недооцінювати фоновість вашого контенту. І YouTube в цьому плані ідеальне рішення, як на мене. Отож, ви дивитесь вечірню рубрику з Петром Петровським. Перший момент, який варто сказати, про який я згадував в Інстаграмі, що в мене трошки можуть бути зміни щодо тиражованих скульптур. Зараз я вам покажу, які я маю на увазі. Я не бачу себе, як знімаю, відповідно не знаю, що відбувається в кадрі. Надіюсь, що воно попадає в фокус. Тим більше я ще й на ручному фокусі знімаю. Є отакі от скульптури. Я роблю останні роки їх. Вони всі мали отакі підставки чотирнадцять сантиметрів діаметр і Самі скульптури були там з різних пластиків, але я зупинився на гіпсі, він максимально натуральний, приємний матеріал. І ці дерев'яні основи, от такі от вони доволі тоненькі, тобто вони мають небагато ваги, їх можна повісити на стіну, і воно собі висить скільки треба. Ці підставки робив мені Нестор Лісовський. Його ви можете знати, якщо ви знайомі з таким проектом, як Muscaria FM. Це подкаст, який ми дуже довгий час робили. І, власне, крім того, що ми займалися разом музичною аудіовізуальною діяльністю, ми ще робили виставку в галереї Гангрена, можливо, хтось пам'ятає про таку галерею. Також ми пересікалися в різних художніх планах, тобто, окрім якби виставки, де ми вдвох участвували, ми ще один одному допомагали в різній художній діяльності, і один з таких варіантів співпраці був те, що він робив, власне, мені от, оці от підставки дерев'яні. Наразі Нестор долучився до Збройних сил України і захищає нашу державу. Тому я залишу в посиланні банку, куди ви можете йому підкинути трохи грошей, і йому це допоможе займатися, як то кажуть, благим ділом. Через те, що Нестор зараз не може займатися, наприклад, виготовленням підставок з причин, які я навів перед тим, і взагалі жити цивільним життям. Тому я ще не знаю, яке рішення я прийму щодо цих тиражованих скульптур. Можливо, я припиню цю серію, можливо, я буду якісь інші підставки постачати, але за найближчий час я ще зможу зробити невеличку серію, можливо, це ну, там, скульптур двадцять буде, і вони матимуть якусь свою унікальність, бо це якраз підставки, які Нестор зробив, ще маючи можливість жити цивільним життям. Так, гляну, чи йде запис, а то мало лі. Окрім тиражованих скульптур, я роблю роботи в одному екземплярі. Останній період я роблю цього троля. Я його якимсь найближчим часом, відносно найближчим, думаю, що завершу. Ну, ще так поставлю вам в кадрі, трошки може буде видно, отак, наприклад. Він з полімерної глини. Полімерна глина Cosclay. Я останній період працюю виключно з неї. Ще з хороших варіантів, зразу, щоб закрити питання, яку там полімерку використовувати, хоча я сто раз про це говорив, є ще варіант Super Sculpey. Теж кльова полімерна глина, но Cosclay виграє тим, що після випалу можна отак буде гнути оці всі штуки, і вони не будуть тріскатись. Це плюс як для можливих падінь скульптури десь в просторі, де ви знаходитесь, так і для перевезень. Це один з моментів, який підштовхнув мене саме до того, щоб використовувати цю полімерну глину. Також я різні матеріали використовую, такі як полімери, наприклад, поліуретан, бетони, акрили, гіпси, віск, робив скульптури, ну, не своїми руками, але мені переводили в метал, в бронзу, в латунь, наприклад. Також якась частина скульптур, вони взагалі з склопластику. Ну і так само за студентські роки то я пробував робити і в камені, і в дереві. Але зараз більшість часу це, що я роблю, то це або тиражовані скульптури з гіпсу, або в одному екземплярі з полімерної глини. Люди, які знають вечірню рубрику, можливо, через те й натрапили на це відео десь за посиланням з якогось там інстаграму, вони знають, що я останній період роблю гру. Я вже навіть її назвав «Гра Петровського», боже, як пафосно. Ця гра, точніше, її другий сезон, скоро дойде до свого завершення. Там ще буквально десь елементів з десять, яких я заховаю, може трошки більше, може якісь будуть ще бонуси, і все. І після того буде період, коли люди будуть переходити до цих відео, повертатися в якісь збережені там історії, видивлятись, вишукувати це все. І так як ця гра справді складна, і я це прекрасно розумію, на кону я поставлю одну цікаву штуку. Точніше, для тієї людини, яка перша розгадала би весь список елементів, я навіть сумніваюся, що хтось такий знайдеться, тій людині я готовий віддати оцю скульптуру, яку я дороблю, правда. Вона з самозастигаючої глини, ну, як ви бачите, вона така доволі велика, я можу навіть сховатись за нею. І людина може просто розгадати цю гру, подивитися мої відео, навіть там не треба ніяких мов кодування вчити, програм додаткових сильно завантажувати, нічого. Просто вона може отримати таку скульптуру. Як на мене, непоганий бонус на халяву без грошових вкладень. І чого я це роблю? Того, що в наш час можна платити не тільки грошима. І цю ідею я зараз пробую просунути саме з грою. Тобто ваша увага і ваш час теж може бути хорошою платою за мої скульптури. І це навіть цікавіше. Того, що ну, просто продати воно ніби не має такої унікальності. Типу, людина має кошти і купує скульптури, все. Але якщо ви отримали за свою кмітливість і за те, що грали в гру, це трошки цікавіше і прикольніше. І можна повимахуватись перед своїми знайомими. В принципі, можливість зараз отак розважатися собі скульптурами і не ставити все, як то кажуть, на одну карту, щоб дістати гроші лише з їх продажу, я маю за рахунок того, що роблю багато діяльності, пов'язаної зі звуком. Я монтую різні подкасти, продюсую молодих артистів, також, ну, звожу треки, пишу музику. І один з проєктів, над яким я зараз активно працюю, це проєкт від свідомих «Пізнай Крим». Туди я роблю монтаж, там є вже певна команда людей і є продюсерка Оля Круглій. Завдяки Олі Круглій ви можете цікавіше його слухати, бо він більш продуманий стає в плані діалогів, в плані різних записів, в плані того, як це все відбувається, бо вона дуже класно це все контролює і має своє певне бачення, а я зі своєї сторони докидаю бачення в плані музики і з технічної сторони теж додаю всякі штуки, типу там забираю шуми, певні паузи вирізаю. Просто роблю, щоб вам це було приємніше і чіткіше.
Там гучніше, компресованіше чути. Перший випуск є вже в мережі, їх всього буде п'ять. Їх ви зможете, наприклад, глянути тут же ж на Ютубі, на каналі Свідомі Юа. Ще один момент, я трошки поміняв технічно те, як я знімаю відео. Коли я починав вечірню рубрику знімати, я все знімав на телефон і з кільцевою лампою. Зараз трошки я більше заморочився, маю певну техніку, і більшість цих відео, так само як і сторіс в Інстаграм, я знімаю на камеру, в яку зараз дивлюся. Це Nikon шістсот десять, і на ньому стоїть п'ятдесятиміліметровий об'єктив з діафрагмою один і вісім. Ну, зазвичай я десь на діафрагмі п'ять і шість, шість знімаю. Тут на мене світить софтбокс. Насправді можна було б знімати відео лише з одним джерелом світла, але я ще використовую додаткові дві ар джі бі-шні світла. Два ар джі бі-шних світла кольорових, вони зараз, наприклад, світять синім кольором, і використовую два мікрофона. Це або петличка, яку ви часто можете побачити в сторіс, або оцей от конденсаторний мікрофон Rode ен те один а. За рахунок цього я можу, ну, відносно якісну картинку вам давати, щоб вам було адекватно мене дивитись і слухати десь, поки ви робите свої там хатні справи, або, не знаю, може ви художник і малюєте. Будь-що, може ви їсти готуєте. Раніше я цим всім менше парився і взагалі просто отак, ну, там, діставав телефон, брав фронталку і так поговорив до людей. Ну, зараз це все забирає більше часу, і через те вечірню рубрику я почав робити саме от, ну, в форматі Ютубу, бо мені просто було жаль вбабахати купу сил на зйомку відео, і потім в сторіс там пару сотень людей це прогорне і навіть без звуку десь там в туалеті гляне. Ну, маю надію, що принаймні Ютуб люди будуть більш намірено дивитися. Отож, з вами був я, Петро Петровський. Можете писати свої відгуки, можете писати мені десь в соцмережі, як вам такий формат, чи вам окей, не окей. Можете зробити так, навіть задавати мені якісь певні питання, я назбирую питання від своїх підписників і озвучую відповіді розгорнуто, широко тут в Ютубі в вечірній рубриці. Ще раз нагадую, що ця штука доволі експериментальна і більше, можливо, розрахована в першу чергу на людей, які вже раніше її дивилися в Інстаграмі і в Тіктоці, і в Фейсбуці. Але якщо людям новоприбулій аудиторії це теж подобається, напишіть мені про це. Мені дуже цікава думка тих людей, які, наприклад, вперше натрапляють на мене, як їм це сприймається. Тож, надіюся, що я матиму можливість знімати далі ці відео, бо <laughs> набрався роботи і роблю це, як то кажуть, вільний від роботи час, а це потребує багато ресурсів. Подивимося, як воно піде. Зустрінемось, напевно, що в наступному відео. Па-па!